Банки чудово розуміють, в яких умовах опинилися багато клієнтів, які взяли кредит і перестали сплачувати борг через війну, говорить Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків.
Банкіри все одно готові співпрацювати з такими клієнтами, запропонувавши нові умови, розробити лояльніші умови погашення, збільшити термін погашення чи знизити відсотки. Але закриватимуть іпотечний кредит банки лише в тому разі, якщо житло, яке було в іпотеці, знищено.
Якщо квартира чи будинок були в іпотеці і це житло знищено, то ймовірніше банки йтимуть на поступки клієнту та списуватимуть такий кредит. А далі держава має компенсувати ці кошти для банку, пояснює експерт. А ось злісним боржникам, які й до війни мали проблеми з виплатами, не варто сподіватися на виїзд за кордон, де ніхто не дізнається про їхні борги. Хоча Україна не входить до системи глобального обміну інформацією, в Є С існує така система.
Навіть переїхавши в іншу країну, людина залишає за собою свою кредитну історію. Весь світ рухається у бік цифровізації та прозорості. Україна не буде винятком. Тож ваші несплачені зобов'язання можуть створити дуже неприємні історії в майбутньому.
Таким чином, платити кредитний борг все одно доведеться, але все ж таки за новим законом є категорія боржників, яких банки і колектори не мають під час воєнного стану турбувати. Стосується це військових та членів їх родин, і теж не всіх. До банківської установи боржник повинен надати наступні документи.
Документами, якими споживач може підтвердити свою належність до категорії осіб, яких не можна турбувати, є довідка з гербовою печаткою, підписана командиром або особою, яка його заміщує. Вона може бути рукописною. Посвідчення інваліда війни для членів сімей військовослужбовців, які загинули чи померли, посвідчення члена сім'ї загиблого, для осіб, які перебувають у полоні, осіб, з якими втрачено зв'язок, осіб, зниклих безвісти, для членів сімей військовослужбовців, які зникли безвісти. Інформація надана державним підприємством, яке виконує функції Національного інформаційного бюро.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.